А ви знаєте, що сьогодні, 26 вересня, Всесвітній день здоров'я довкілля? На планеті Земля ми всі складаємо єдине ціле. Ні для кого не секрет, що природа страждає від жахливих наслідків людської діяльності, а навколишнє середовище, в свою чергу, значно впливає на наше здоров'я. Якість повітря, води, їжі впливають на здоров'я людей. Забруднення атмосфери, пластикові відходи в океанах, зникнення лісів – все це призводить до погіршення якості життя та зростання кількості захворювань на глобальному рівні. Ми всі живемо на одній планеті і, забруднюючи її, шкодимо у першу чергу самим собі та своїм нащадкам. Будьте свідомими у ставленні до довкілля. Обирайте корисне для себе та природи. Купуйте екологічно безпечні продукти. Правильно обирайте побутову хімію. Перед придбанням миючих засобів обов'язково зверніть увагу на їх склад. Я зробила свій вибір. Користуюся виключно натуральними та екологічно чистими миючими засобами і для прання, і для посуду, і рідке живильне мило. Все це нашого українського виробника на основі рослинних екстрактів. Без алергії, без шкідливої хімії. Хочете дізнатися більше? Завітайте у Viber, у мій чат «Життя без аптеки» з Іриною Камінською. Посилання, запрошення у коментарі. Ми всі розуміємо, що без покращення екології неможливо покращити якість життя. Кожен із нас може змінити свої звички, щоб допомогти природі. Почати можна з малого. Ходіть за покупками з екоторбинками з екологічних матеріалів, щоб не брати пластикові пакети в магазині. Обмежте користування одноразовим посудом. Використовуйте енергозберігаючі лампи. Вимикайте комп'ютери, телевізори на ніч, бо навіть у сплячому режимі вони споживають електрику. Економте воду, адже планета потерпає від її нестачі. Приймайте душ замість ванни. Ремонтуйте протікаючі крани, зменшуйте напір води, коли миєте посуд. Даруйте непотрібні вам речі, віддавайте їх іншим людям. Таким чином, ви даєте друге життя речам, які будуть приносити комусь користь. Які ще наші звички допоможуть покращити екологію? Сортування сміття. Якщо ми це робимо, сміття перетворюється на вторинну сировину. Коли ми бачимо величезні ділянки вирубок, нам шкода ліс. Але в той же час ми викидаємо безліч паперу у відро для сміття. Здавайте макулатуру.
Частіше ходіть пішки, користуйтеся громадським транспортом або велосипедом замість власного автомобіля, щоб скоротити шкідливі викиди в атмосферу та економити ресурси. Це приносить користь вашому здоров'ю і не завдає шкоди природі. Не смітіть на вулиці, адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. З'їли морозиво, донесіть упаковку до найближчого баку для сміття. За нас ніхто планету не врятує. Дбаймо про те, що залишимо нащадкам. І не забудьте поставити вподобайку, мені буде приємно.